Таропрогноз на тиждень з 16 по 22 грудня. Буде три варіанти, інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий та третій варіант. Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант, особисте життя. Цей тиждень буде більше у вас для себе. Ви будете більше лобіювати свої інтереси, більше думати, як порадувати себе та доставити собі задоволення. Тобто не про партнера, а більше про себе. Кар'єра, фінанси, навчання. Тут все досить рівно. Як попрацювали, те і отримали. І порада від Таро. На цьому тижні у вас буде шанс покращити своє фінансове становище. Тож не втратьте його. Другий варіант. Особисте життя. Ви на роздоріжжі. Потрібно приймати рішення, і саме на цьому тижні ви вже маєте це зробити. Чи це вибір між двома партнерами, чи це вибір, чи уходити, чи залишатись, чи з'їжджатись, чи роз'їжджатись, але потрібно прийняти рішення. Кар'єра, фінанси, навчання. Якісь зміни вриваються в цю сферу вашого життя, і вони будуть обов'язково. Вам тільки потрібно буде спіймати нову хвилю і прилаштуватись до них. І порада від Таро: як би не було складно, де знайти ресурс, ви знаєте. Це може бути ресурс як матеріальний, так і фізичний, так і психологічний. Тобто тримайтесь і шукайте ресурс для оновлення. Третій варіант. Особисте життя, якась конкуренція, якась між вами напружена ситуація. Тому так, будьте до цього готові. Робота, навчання, фінанси, якийсь новий досвід у вас. І він принесе вам позитивні зміни. І порада від Таро. Зверніть увагу на свою другу половинку. Якщо або в роботі, зверніть увагу на свого партнера, подумайте над партнерськими стосунками. Всім гарного тижня!